Виконуємо номер 214 із підручника «Алгебра 7» та номер 3 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. З'ясуйте, чи є рівносильним рівняння. Завдання перше. Модуль х дорівнює 2 і добуток х на суму х і 2 дорівнює 0. І завдання друге. Модуль х дорівнює 4 і х квадрат дорівнює 16. Приступаємо до виконання. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Знайдемо корень кожного з рівнянь. Існує два числа, модуль яких дорівнює 2. Це число 2 або мінус 2. Отже, в першому рівнянні у нас два корені, мінус 2 і 2. Розв'яжемо друге рівняння. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один із множників дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 або х додати 2 дорівнює 0. Перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо корені другого рівняння мінус 2 і 0. Як бачимо, наші рівняння мають різні корені. Робимо висновок, що рівняння не є рівносильними. Рівняння не є рівносильними. Тепер переходимо до другого рівняння, другого завдання. Існує два числа, модуль яких дорівнює 4. Це число 4 або мінус 4. Отже, перше рівняння має два корені, мінус 4 і 4. Існують два числа, квадрат яких дорівнює 16. Це числа 4 і мінус 4. Записуємо відповідь. Мінус 4 і 4. Як бачимо, наші рівняння мають одні й ті самі корені. Рівняння є рівносильними. Номер 214 із підручника «Алгебра 7» та номер 3 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.